Всім привіт, з вами я, Elka, і ви на моєму каналі. І сьогодні у нас, як завжди, розпаковка паперових сюрпризів. На сьогодні, як завжди, одна новинка. Вона така більш літня. Я її берегла спеціально до травня, до більш літа. Вона називається «Дошки для серфінгу». Тут нам будуть попадатися дошки з різними принтами. Давайте розглянемо пакетики. Тут, до речі, ось такі от перфорації, так тягнути, і воно відкривається. Перший пакетик – це дельфінчик. Хвиля ось така, медуза, ось така от лежанка, ось такий от пісочок з ракушкою, дошка. Отак в магазинах пише одна плюс одна дорівнює три, тобто дві, бере, дві береш, третя в подарунок. І ось такий дуже класний пакетик, він мені саме найбільше подобається. Ось з ось таким от дядьком, що має дошку. Ну, а інші колекції вам вже мають бути знайомі. З нашої новинки давайте виберемо якийсь красивий пакетик. Давайте візьмемо з медузою ось цією. Далі колекція їжа Боба. Я знайшла пакетик. Це був ось такий от. І ми, до речі, збираємо по ось цьому коментарю. Тут написали, що брати, тому беремо ось це. Далі з колекції «Приготуй». Ось це ми зразу ж відставляємо і беремо з печивом. Ось печиво. Далі з колекції Пушини нас попросили коричневий, напевно, ось цей. З колекції пазлики попросили голубу. З колекції подарунки від ведмедика попросив маленький подарунок. Із колекції все для коргі не написали, який це пакетик. А, ой, тут є ще колекція «Приготуй свій бургер». Нас попросили з цієї колекції синій напис. І з колекції все для коргі нам не написали, тому давайте візьмемо ось такі от.
І, до речі, на п'ятдесят підписників вас чекає дуже крута колекція. Я її вже доробила, тому чекаю, поки ви наберете п'ятдесят підписників. Давайте візьмемо наш каталог. Ось наш каталог. І давайте починати розпаковувати. Колекція «Все для коргі». Ось цей пакетик відкриваємо. Цікаво, що тут попадеться. Я, до речі, вже не дуже пам'ятаю, що тут попадатися буде, тому що цю колекцію я робила давно. І це ось така от лежанка. Красива. Під номером сім, значить, на другу сторіночку. Ось сюди. Сюди. Давайте зразу відкриємо колекцію їжа з губки Боба. Де тут наш пакетик? Ось. Це очі Сенді. Сенді Чікс. Тут доволі щось пухленьке. Бачите? Треба нам десь тут відкрити так, щоб нічого не порвалося. Я тут вже щось бачу. І це ось така от піца під номером п'ять на другу сторіночку. І ми сьогодні закінчуємо ось цю сторінку. Давайте приклеїмо. Ось так. Ось така ось сторіночка у нас вийшла. Давайте переходити до наступної колекції. І це колекція інгредієнти для бургера. Ми вже склали цей бургер, тому цей інгредієнт, що нам сьогодні попадеться, ми не беремо в бургер. Мені страшно відкривати, бо я зараз щось порвуся. Так, я накаркала, походу. Я порвала. Але що ж це таке? Це гриби. Ну, я б їх і так би не взяла, тому що я не люблю гриби. Давайте приклеїмо їх сюди. Хоч помідори я теж не дуже люблю, але в різних стравах вони мені подобаються. Ось так. Колекція пазлики. І, до речі, я вам забула сказати, що вже в наступному відео ми закінчимо цю класну колекцію. Вона була дуже прикольна. І, до речі, ви можете писати, як ви думаєте, що це за картинка така.
І нам попадається під номером тринадцять сюди і одинадцять сюди. Ось так. Тут вже видно, що нам, що це таке. Давайте приклеїмо. Ось так. І ось цей. Ось так. Чуть-чуть криво. Я думаю, нічого страшного. Колекція пушини. Нам вже на всіх сторіночках попадалось, тому ми сьогодні закінчимо якусь сторіночку. Відкриваємо наш коричневий знак питання. І нам тут, напевно, на третю сторінку. Так, цей пакетик такий голубенький, він під номером шість. Ось так. Сюди. І ми закінчуємо цю сторіночку. Приклеюємо. Ось так. Така гарна сторіночка в нас вийшла. Колекція подарунків від ведмедика. Як ви думаєте, що нам попадеться? І нам попався ось такий от лизачок під номером п'ять. Сюди. Поки що нам все звідси попадається. Приклеїмо. Сюди. І колекція «Приготуй». Ось вона. Давайте відкриємо пакетик. Я вже бачу, тут нам попався огірок під номером два сюди. Ось таке от нього тут містечко. Прямо для нього і приклеїмо. І так швидко ми переходимо до нашої новинки. Ось така от перша сторіночка, ось така друга. Тут все по кольорам треба буде клеїти. Давайте провіримо, чи перфорація спрацює. Ідеально! І малюнок навіть не пошкоджений, тому я цей малюнок збережу. І нам попадається дуже класна дошка. Ось така от. Тут такий перехід плавний. І тут така людина, за якою слідкують. Вона ось такого от кольору, чорно-різнокольорова, значить сюди. Тут чорний контур. Давайте приклеїмо. Ну, ось так. Надіюсь, що вам сподобалось це відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як ви думаєте, яку ми страву готуємо і які колекції можна зробити для Емки. Всім па-па!